Усім привіт! Радий, сподіваюся, що всіх бачите. Радий бачити з цього боку екрану. Ви раді бачити мене. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. А ти, я точно знаю, знаю, що не забув підписатися на наш YouTube канал «Без броні». Точно знаю, що активно лайкаєш, деколи навіть коментуєш, ти вмієш, таке я знаю, ти сильний. А сьогодні у нас наступний гість, сьогодні у нас наступна історія. Сьогодні біля мене не на дебатах, а просто на такій собі кухонній розмові Руслан. Руслан зараз розкаже про себе більше, і сьогодні мова у нас піде про полон. Про, скажімо, таку окрему абсолютно історію, з якою більшістю, більшість цивільних навіть взагалі не знає, що робити, як сприймати, і бачить її переважно хіба що на картинках, на фотографіях і по чутках. Отож, Русланчику, розкажи, будь ласка, представся, розкажи, хто ти, де був, мається на увазі, де воював, в яких е, військах, і далі почнемо розмову.
Слава Україні!
Героям слава, братику.
Звати мене Руслан, прізвище Павловський, позивний спасатель. Воював з чотирнадцятого року. Рік я воював в З С У в тридцять сьомому батальйоні. Потім, як пересікся на бойових з, з Азовом, тоді був полк Широкіно, побачив дуже велику різницю між бойовими підрозділами, де люди самі м-, мотивовані, мабуть, і досі. І приєднався в вересні п'ятнадцятого року до Азову. Ну і до останнього я там. Навіть після звільнення це все одно моя сім'я. Ми підтримуємо зв'язки, постійно на зв'язку з хлопцями.
Скажи, Руслан, а ти мав строкову службу в юності, чи для тебе от чотирнадцятий рік це був взагалі старт військо... знайомства з військом?
Я з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий вчився в військовому училищі Харківському. Ну, потім службу не продовжував після того. Якби, ну, да, з чотирнадцятого року почалася моя кар'єра військова.
Скажи, будь ласка, що ти от зауважив найбільше, що, що в Азові було таке, що не було в інших підрозділах, що тебе так вразило, що ти аж вирішив до них приєднатися?
Мотивація, люди мотивовані. Мотивація – це все. М, Не треба нікого нічого заставляти, там, заняття ходити. Всі друг другу. І братство, єдинство. Ну, це зовсім два і- інших міри. З С У і Азов.
Я зрозумів тебе. А скажи, будь ласка, тоді, коли ти, власне, в АТО мав оцю таку величезну, величезний досвід військовий, після чого почався твій цивільний досвід? Чим ти займався от в мирному світі? Е, ким став Руслан, перший ветеран після оцих подій? Чим почав займатися в мирному світі? Як ти до нього звикав взагалі тоді?
Це після полону чи до чотирнадцятого року?
До чотирнадцятого.
До чотирнадцятого займався бізнесом. У мене була невеличка м- меблева фірма, робили меблі, меблі під замовлення. І С Т О, автосервіс по кузовним ремонтам.
Не було в тебе після військового того училища якогось такого сприйняття, що ну його в баню ту армію, я взагалі не хочу то все бачити, ну, ну як в певне місце?
Було, звісно, звісно, було. Я тоді, як одружився, сказав жінці, що більше ніколи не надягну форму.
Ніколи не кажи ніколи, та?
Так.
А початок повномасштабної, де він тебе застав?
В Маріуполі. На базі в Урзуф.
Почалося все. Ти пам'ятаєш той момент, як, як...
Так, ми були готові, ми вже ну, якби відчували, що таке станеться, і були вже деякі плани були. Ми десь за тиждень вже проводили рекогносцировку по Маріуполю. Хто де буде стояти, ну, позиції собі відрисовували, карти малювали.
Пам'ятаєш стан цивільного населення в Маріуполі? От як та вся атмосфера, вона згущувалася і так далі.
Ні, Маріуполь зовсім це не, не, не відчував, не, по, по ним не було видно по цивільним. От як, як сталося двадцять другого числа, тоді да. Ми нас зранку підняли по, по тривозі, і десь за, за годину-півтори ми вже були в Маріуполі. З, з Маріуполя колони машин цивільних, бардак страшний, ажіотаж. На заправках бензин закінчився вже зразу. Ну, було дивитися трохи незвично для Маріуполя.
А тепер перейдемо до того моменту, от, власне, коли сталося в твоєму житті Азовсталь? Скільки часу ви працювали, бо пам'ятаю по відео, яких ти показував, по фото, працювали ви активно. Скільки часу минуло до того моменту, поки ви зайшли на Азовсталь?
Півтора місяці. Півтора місяці ми, наш другий батальйон тримав правий берег. Десь на, вже всередині березня росіяни зайшли в Маріуполь і почалися вже близькі бої. Вже в одному будинку. Було таке, що вони на першому поверсі, ми на другому поверсі. Тримали оборону, було трошки тяжкувато, бо не було куди дівати куди поранених.
Поки на початку ми, ми ще звозили їх на Азовсталь, там були лікарі. На правому березі у нас, у нас лікарів не було, були тільки бойові медики. Е, нас відсікли від Азовсталі. Ми були, як казати, в двойному оточенні вже. Маріуполь був оточений, а потім наші оточили на правому березі. І м, командир дав наказ на прорив на Азовсталь. Дуже було багато поранених у нас, тяжких поранених. Ну, ми загрузили всіх по машинах. Десь близько до ста машин було. І пішли на прорив. Багато хлопців йшли пішки. Перехід був дуже страшний. Багато потеряли хлопців, машини всі згоріли, підбили, не доїжджає до Азовсталі. Вже в кінці нас теж підбили, і ми, хто перепливав ріку, ми по мосту розбомбленому перебігали. Ну, прорвалося. Нам повезло.
Скажи, будь ласка, про саму атмосферу Азовсталі, тому що, знаєш, до нас доходять фоточки там в сонячному промінні. Я ж розумію, що це насправді абсолютно не романтична ситуація, і там взагалі війну не варто романтизувати. А якою була та Азовсталь? Це було як мікроколонія з певними секторами, які мали певні завдання, чи це було таке собі місто з окремими кімнатами, там кухнею, їдальнею, чи це все відбувалося разом? Просто яка була структура? Тобто як це все працювало?
Ну, на той час вже були великі проблеми і з боєпостачанням, його не було, і з їдою, їди теж був мізер. Так само і вода, воду зливали з труб технічно. Питалися її там хтось чистити. Ну, а взагалі атмосфера, звісно, страшна, бо це сплош, сплошні руїни. І безкінченний, на секунду обстріли не прекращались. Нас обстрілювали з чотирьох сторін, з моря, з, з п'яти, з моря, з неба. Десь кожного дня ми так рахували, це не менше сто бомб падало на Азовсталь, стільки бомб. Пересуватись по, по заводу було дуже тяжко. Тунелі були засипані, заломані, ну так от перебігали між руїнами. І, і так якось, якось воювали.
Ще навіть встигали якось між тим всім їсти, спати, пробувати і так далі. А, перейдемо, ну, до найскладнішого моменту того всього. Пам'ятаєш той день, коли довелося виходити в полон? Що відбувалося, я маю на увазі, я розумію, ми, ми люди військові, в нас є наказ, в нас є розпорядження і так далі. Що в душі відбувалося?
Ми не збирались здаватися, і вже якби особисто я і мої хлопці були на тисячу відсотків впевнені, що, що ми тут, ми тут загинемо, нам, ми звідси вже не вийдемо, і було одне бажання продати своє життя подорожче. Тобто вже, ну, якось не... Ну, ти розумів, що ти вже сюди звідси не вийдеш, що ти більше не побачиш своїх, своїх рідних. Я зробив фотку і відправив дружині, я, я впевнений був, що це моя остання фотка в житті. За три дні до того, як ми пішли здаватись, прийшов командир до нас в бункер, розповів, що був на, був на переговорах, такі домовленості, там обіцяли почесний полон, обіцяли там і зв'язок з, з рідними, нормальне харчування, медичне обслуговування. Типу, все у вас буде добре, три-чотири місяці і вас їх обміняють. І, звісно, командир попередив, що вірити їм не можна, але виходу у нас нема. Ми просили командира деяких хлопців, і командири просили, що можна, ми залишимось на, на заводі, ми, ми не підемо здавати, залишимось на заводі, ще там трохи повоюємо ще, скільки протягнемо, стільки протягнемо. Ну, командир сказав, що дав наказ, що ні, всі йдемо, щоб не спортити домовленості. Ми, ми їх, їх дотримуємося, як ми обіцяли.
Ти не сприйняв то як зраду?
Ні. У мене велика віра моєму командиру, я йому довіряю, мабуть, навіть більше, ніж собі.
А, як воно все от відбувалося? Ти пам'ятаєш перша оця зустріч з русським, в якого ти не стріляєш? Бо тому що є така домовленість. І ти бачиш, що ти тепер певним чином залежиш від тої людини. Як вони на тебе дивилися? Як вони на, на, на хлопців загалом дивилися? Яким був той перший контакт?
Ну, дуже приємна ситуація була. Ми виходили з здоровою колоною безперервно. Я був з пораненими, сам був на той час трохи поранений. І перше, що ми вийшли з заводу, перших росіян побачив за забором. Вони перелякані, там, ми тримали, очепили всю, все, що можна, нам дорогу показали. На мосту нас всіх роздягали, перевіряли наші речі. А потім до автобусів. Якщо як ми йшли, йшли вже до автобуса, з обох сторін стояли москалі і нас як так піддражнювали.
Слышу зов, ебать Азов, слышу зов, ебать Азов. Оце ми йшли, вони нам оце все там.
Ну, це ж переляк.
Гу-гу-гу-гу-гу.
Це ж їхній страх був.
Да, да, да. Вони <laughs> вже як сіли в автобуси, зайшов Червоний Хрест, буквально там менше хвилини роздали нам по такій маленькій бумажечці, де ми написали телефони своїх рідних, своє прізвище. Червоний Хрест обіцяв, що ми з вами на контакти, ми будемо там, там з вами поруч, які там будуть потреби, ми будемо до вас.
Вір, вірили Червоному Хресту?
Я ні. Ну так воно було. Більше Червоного Хреста ми не бачили ні разу в полоні.
А тепер оця точка проміжна твого життя, яка, власне, називається в полон. Скільки ти там пробув загалом?
сто двадцять вісім днів.
сто двадцять вісім днів. Е, ти туди потрапив, які там були умови? Бо тому що, скажімо так, стереотип каже, що ти потрапляєш в камеру, в якій на землі, в бруді, в болоті сплять там п'ятдесят-шістдесят людей, туди ж ходять під себе, е, їдять е, засохлий хліб. Як воно там було? Просто опиши, як виглядало тимчасове місце, вимушене місце твого переж... проживання на ті сто двадцять вісім днів.
Азов о, в перші ж дні відселили на два крайні бараки. Барак десь там розрахований там чоловік на шістдесят-сімдесят. Нас туди впихнули триста тридцять в нашому бараку десь. Люди спали в проходах, навіть на, ну, навіть на вулиці, бо всі не вміщалися. На одній койці по два чоловіка вальтом. Дуже о, перенасичено було. Ну і
Гниль навколо, сирість, пліснява. Як виглядав той бо?
так, вже тюрма не доглянута вже дуже-дуже багато років. Все сипало, все розвалено.
Чим харчували? Зазвичай, як раціон денний виглядав?
Ну, я би навіть таке курям своїм не давав, те, що давали нам. Зранку стаканчик каші пшонної з щебенкою і з лушпинням. В обід півтарілочки, як вона називається, щі, кислий бульйон, дві капустинки, одна картошинка, в кращому випадку, а то просто кисла вода. І на вечір теж стаканчик каші. По одному кусочку хліба.
А, від їжі до, скажімо так, духовної їжі. Є в людей потреба якось розвиватися, щось робити в цей час. В тебе там нема телевізорів, плейстейшенів, всього решта, але якось мозок вимагає чимось перевантажуватися. Ти мені розповідав про книжки. Розпов... Розкажи, будь ласка, ту систему, як ви мінялися книжками.
Ну, а у нас було Вісім книжок було в нашому бараці. І ми ставали в черги, записувалися десь там по годині. Тобто книжка ніколи не, від, не, не, не відпочивала. З рук в руки, з рук в руки, там, вночі.
Що за книжки були?
Пригоди були. А саме, що таке, що мені тяжко давалося, це Достоєвський були його розкази. І а, Гаррі Поттер було пару книжок.
Такий сюр, правда? Російська тюрма і Гаррі Поттер.
Да. І ще пару книжок дев'яностих років, Бандитський Петербург, типу таке.
А, бульварні романи оці такі детективні. Тато, е, скільки ти міг за добу тримати в руках книжку? Скільки ти часу мав право на читання? Не то, що право, я так розумію, що ви між собою домовилися.
Годину.
Ти годину міг читати.
І то це не кожного дня, це там раз на три-п'ять днів. Ти десь встрянеш на годину ту, ту книжку, візьмеш і все, і ти... Я навчився читати швидко.
По діагоналі, як то кажуть, та сторіночки.
Ну, так. А от часно, ти там ми займали час. Ми з, з перших днів організували у себе лекції, курси. У нас було, тільки, тільки в нашому бараку було три групи вивчення англійської мови. Там, для новичків, для, для середніх, хто щось розуміє, і для, для тих.
Тобто це хтось зі своїх знав англійську мову, і він, по суті, своїм викладав.
Хто краще, да, хто краще займав, той, той викладав. Там, були хлопці, там преподавали, хлопець проводив лекції по туризму, бо він багато подорожував, я розповідав цікаві лекції. Там по рибальці були секції, лекції дуже, дуже гарні хлопці давали. Що зробили там собі нарди з, з того, що знайшли, карти намалювали.
Скажи мені, будь ласка, а конфлікти, вони ж мусили ставатися в такому закритому середовищі з такою кількістю людей. Е, ті конфлікти, вони вирішувалися особисто, чи був якийсь третейський суд, чи був хтось старший, хто приймав рішення, як розсудити, як воно було?
Ми одразу ж вибрали, вибрали собі старших командирів, старший бараку, потім поділили на сотні, поставили старшого сотні, сотні поділили на десятки, то, ну, зробили як ієрархію, як, як повинно бути в армії. Все робило через командирів. Таких, щоб грубих там ексцесів не траплялося. Там такі, ну, мілочовки були, але ми придумали систему на, на наказання. Там, там туалет брати, якщо ти десь попався не на тому, що треба.
Були ті, хто сперечалися і казали, ні-ні, я не винен, чи приймали?
Приймали все як достойно.
Ну, відповідно, так як ти кажеш, ієрархія побудована, вона тоді має свою суть. Я насправді тобі чесно скажу, і я розумію, що ми серед ветеранів маємо так само будувати ту систему для того, щоб були оці правила гри. Вони нас абсолютно виручать. Я абсолютно з тобою згоден.
Так, повинен бути порядок.
Так. Окей, тепер перейдемо до завершального моменту твого полону. Як так сталося, що тебе звільнили з полону? Як цей процес відбувся? І розкажи про той день, бо тут насправді найважливіше зрозуміти твої відчуття. Не механічно, то я розумію, що посадили, повезли, поміняли і так далі. Як це відбувалося?
В общем, за місяць до того, як ми нас обміняли, у нас стався теракт в Оленівці, коли підірвали наших хлопців, назвали барак двісті. Дуже багато хлопців загинуло, поранені були всі, що були. Ну, тоді список був, рандомний був список, ну, тільки азовці. І з, через місяць приходять і зачитують список. Нам, нам не казали, що це там буде обмін чи що. Просто називають список і, і в списку всі, всі, всі командири азовські.
Ти був, власне, серед командуючого складу, я пам'ятаю.
Так. І, і я, і мої хлопці, ми зрозуміли, що це, ну, скоріше всього, це буде ще один такий барак. Це, це, це буде теракт буде, що нас повезуть на, на утилізацію, як то кажучи. Був там один процент, може, там, я сподівався, що, можливо, нас десь, десь перевезуть на якусь там російську тюрму, але впевнений був, що це буде просто, ну все, це вже. Нас або застрелять, або, або зірвуть. Нас десь зранку нас зібрали, до вечора нас тримали. На, на корточках ми сиділи, поки вони там збирали, з інших е, тюрем звозили. Ввечері нас зв'язали руки, зв'язали, зв'язали глаза скотчем, вкинули в КАМАЗи бортові, по п'ятдесят чоловік КАМАЗ, сідали йолочки. Нас настільки загрузили, ну, там вже була страшна давка. Хлопці теряли
Свідомість втрачали, так?
свідомість, так, задихалися, бо вони були тентовані, було, було дуже, дуже жарко. Везли нас, десь вночі нас привезли на який, на якийсь аеродром, ми чули, що, що літаки гудять. В туалет нас не пускали з машини ні разу, хоча просилися, сльозно просилися, або дайте хоч банку якусь, і що. Вони як казали, пісяйте в свої берці, у вас берці круті, типу там з клапанами кріспі. Ну, всю дорогу нас били дубинками, поки, ми, поки нас везли, поки там чекали цей літак. Вони дуже як відчували, що... Ну, вони знали, куди нас везуть. І тому вже сривали на нас вже своє останнє там зло. Вночі нас загрузили на літак грузовий Іл сімдесят шість. І ми полетіли. І тоді вже точно думали, ну зараз зараз або ракета прилетить, зіб'є літак, або пілоти повипригають з парашутами.
Я от постійно цілий час твоєї розповіді хочу сказати, не так сталося, як гадалося. Знаєш? Я дуже тішуся, власне, що ти в мене зараз в студії сидиш. В тебе навіть на руці є татуювання особливе. Розкажеш трошки про нього?
Так, це день обміну. А літак – це той, на якому нас росіяни везли.
Той, який ти думав, що зіб'ють ракетою.
Так.
Зараз ти посильно займаєшся підтримкою Азову, контактом з побратимами. В чому зараз найбільша твоя робота?
Соціалізація хлопців. Ну, я сам по собі, як я після полону більше року приходив в себе, я розумію, як, як це тяжко проходити, коли немає підтримки. І якби в мене вже є, є трохи досвіду, не тільки азовців, і хлопців, і іншим допомагаю. Там, через спорт там, або на всякі мероприятия, якщо можна, витягуємо хлопців,
Та я від себе що додам, Руслан стрільбою з лука займається.
повертаємо до життя.
Ти належиш до Invictus, чи ти займаєшся просто, скажімо так, в секції для себе?
Почав для себе займатися, ну так затягнуло.
Ти вже і на змагання, напевно, їздив?
Так, я зайняв перше місце по Львівській області, це мої перші змагання були. А потім поїхав на ігри нескорених, взяв друге місце в професіоналах.
От якщо вам кажуть, що людина в житті може здобути і досконало вивчити лише одну професію, згадайте собі Руслана, його а, початок навчання як військового, його роботу в мебельному бізнесі, його продовження вже практичної роботи військового, його зараз досягнення в спорті з луком. Руслан, а чим хочеш займатися професійно? От так є в тебе якесь бажання зараз от отримати ще якусь вивчити професію?
Хотіли б продовжувати те, що я почав, соціалізацію хлопців, повертати ветеранів до життя.
В тому ми з тобою точно будемо співпрацювати. А якими б не важкими, нескладними були історії, ми їх послухаємо, почуємо, обговоримо. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. І не забувай підписуватися на наш канал в Ютубі «Без броні», ставити дзвіночок, цикати, лайкати, коментувати. І наступного тижня ти почуєш нового гостя, нову історію, відчуєш нову атмосферу і станеш ще на крок ближчим до розуміння цієї чорної справи під назвою «Війна».